Сторінка п'ятдесят чотири, параграф шість. Дізнаємося про нерівномірний рух. Чим рівномірний рух відрізняється від нерівномірного? Розглядаючи різні випадки, слід звернути увагу, що рівномірний рух називають той, де за будь-які рівні інтервали часу тіло проходить однакові відстані. Нерівномірний рух – це рух, у якому тіло за будь-які рівні інтервали часу долає різні шляхи. Так, плавчиня і плавець проходять однакові відстані за кожні тридцять секунд. А якщо ми доберемо інші інтервали часу, наприклад п'ять секунд, то зрозуміємо, що за перші п'ять секунд і за наступні п'ять секунд плавці проходять різні відстані. Їхня швидкість на окремих ділянках водної доріжки різна, зменшується під час розвороту, зростає під час відштовхування ногами від бортика тощо. На певній ділянці можна спостерігати рівномірний рух плавців, коли за кожні п'ять секунд вони пропливають однакові відстані, але загалом їхній рух нерівномірний. У реальному житті найчастіше ми маємо справу з нерівномірним рухом. Тобі, можливо, доводилося спостерігати стробоскопічний ефект на концертах або під час інших шоу. Стробоскопічний ефект – це зорова ілюзія, що виникає у випадках, коли спостереження якого-небудь предмета або картини здійснюється не беззупинно, а протягом окремих послідових інтервалів часу, наприклад, під час періодичних спалахів світла в темному приміщенні. Обернений приклад отримання суцільного сліду, а не послідовних положень тіла, що рухається, наприклад, якщо затвор фотоапарата залишити відкритим досить довго або в камері телефона установити велику витримку, то можна зафіксувати обертання землі. З'являється слід від зір на зображенні. Як визначити швидкість тіла, що рухається нерівномірно? Ти вже знаєш, що для опису нерівномірного руху використовують поняття середньої швидкості. Водночас значення середньої швидкості може не збігатися зі швидкістю руху тіла на окремих ділянках траєкторії. Під час нерівномірного руху тіла на одних ділянках має меншу швидкість, на інших більших, як от у випадку з плавцями в басейні або руху транспортного засобу, який набирає швидкість на початку руху і зменшує її в кінці. Середня швидкість характеризує рух тіла на певній ділянці траєкторії за весь час, тому вона визначається відношенням усього пройденого шляху до всього інтервалу часу руху тіла. В дорівнює L поділено на T дорівнює L один, L два плюс безкінечність поділено на T один плюс T два плюс і знову плюс N на кількість часу, де L один, L два – це ділянки шляху, пройдені за відповідні інтервали часу, а T це час. Зверніть увагу, рух Т може охоплювати і час, витрачений на можливі зупинки, тобто час, коли тіло не рухається зовсім. Середня швидкість переміщення та миттєва швидкість. Окрім середньої швидкості, її ще називають середньою шляховою швидкістю або середньою швидкістю проходження шляху. У фізиці застосовують середню швидкість переміщення та миттєву швидкість. Середня швидкість переміщення визначається відношенням переміщення до інтервалу часу, протягом якого відбувалося це переміщення. V дорівнює S поділене на T дорівнює S один плюс S два плюс S N поділене на T один плюс T два плюс T N, де S один, S два вектори переміщення тіла за відповідні інтервалу часу Т один, Т два. Ця швидкість векторна, тоді як середня швидкість проходження шляху величина скалярна. Жодна із цих величин не дає інформації про рух тіла в певній точці траєкторії у певний момент часу. Щоб знайти швидкість руху тіла в певний момент часу, в певній точці траєкторії застосовують поняття миттєвої швидкості. Саме миттєву швидкість фіксує спідометр автомобіля. Про миттєву швидкість можна говорити і у випадку рівномірного руху. Миттєва швидкість рівномірного руху в будь-якій точці і в будь-який час однакова. Миттєва швидкість нерівномірного руху в різних точках траєкторії в різні моменти часу різна. Який вигляд мають графіки залежності шляху і швидкості руху тіла від часу у разі нерівномірного руху? На відміну від графіків прямолінійного рівномірного руху, графіки залежності руху і швидкості руху тіла від часу в разі нерівномірного руху можуть мати різний вигляд у кожному конкретному випадку. Розглянь приклад на малюнку шість і п'ять на сторінці п'ятдесят сім. Зображено графік залежності шляху від часу для велосипедиста. Схарактеризуйте його рух самостійно. Зверніть увагу, шлях не може зменшуватися, тому графік шляху або віднімається, або залишається горизонтальним, однак ніколи не опускається. Відповідний графік залежності швидкості руху велосипедиста від часу складається з трьох частин. Це ти можеш побачити на малюнку шість шість на сторінці п'ятдесят вісім.